Вивести українські війська з території Автономної Республіки Крим. На відкритті засідання Верховної Ради голова парламенту Олександр Турчинов оголошує відповідне рішення РНБО.
Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення щодо передислокації військових частин, розташованих в Автономній Республіці Крим.
Відповідне доручення щодо організації процесу надано уряду та Міністерству оборони. Нині вже колишній виконуючий обов'язки силового відомства Ігор Тенюх звітує. Генштаб завершує розробку передислокації військових частин.
Виведення особового складу і озброєння, техніки і сил і засобів ППО, кораблів та матеріально-технічних засобів. Вважаю, що зазначені заходи дозволять зберегти ядро військово-морських сил, озброєння та
Разом з тим Тенюх каже, за нетривалий час обіймання посади зробив все задля розв'язання кримського конфлікту та через критику його щодо начебто бездіяльності готовий поступитися місцем.
Я за своє місце ніколи не тримався і триматись не збираюсь. І тому я, виконуючий обов'язки міністра оборони, адмірал Тенюх, подаю у відставку.
Розглянути це питання і підтримати пропозицію Ігоря Йосиповича Тенюха щодо його відставки.
Та парламент відставку міністра оборони не підтримав. Зокрема, не голосувала фракція «Удар». Пояснюють, чому.
Підстави відправляти міністра, ну, треба було хоча б обговорити, да, а не даже дуже так різко зразу міняти міністра.
Та вже після консультацій лідери фракцій набрали 228 необхідних голосів на звільнення міністра оборони. Слідом призначили виконуючого обов'язки Михайла Коваля.
Я кадровий військовий, я знаю військову справу і дуже її люблю. Я люблю свою неньку Україну.
Міністерство оборони України, Збройні сили України повинен очолювати людина, яка не делегована ні жодної політичної сили, яка не є політиком і не представляє інтереси різних політичних партій, повинен бути професіонал.
Разом з тим Міністерство соціальної політики та регіонального розвитку звітують, вже сьогодні на материковій Україні готові приймати військових із Криму, а кримським біженцям шукають роботу.
Мінсоцполітики організувала роботу центральних та місцевих органів виконавчої влади з питань соціальної підтримки громадян і сімей, які залишають Автономну Республіку Крим та місто Севастополь.
На території України створено сьогодні 26 тисяч місць, які зарезервовані в 18 регіонах України, готові прийняти родини військовослужбовців.
Потому депутати спробували відправити у відставку голову парламенту. Щоправда, відповідну постанову ініціював сам же спікер.
Щоб не було більше шантажу, є у вас пропозиція, вносьте її.
Нема у вас пропозиції, я за вас її внесу. Будь ласка, прошу Верховну Раду визначитись з цього питання.
Та за відставку спікера виявилося лише два голоси. Потому Рада провалила законопроект про відкриття Держреєстру майнових прав на нерухомість, призначила вибори міських голів у 10 містах. Секвестром бюджету депутати перейматимуться у четвер. Ірина Фомицька, Андрій Пішта, Іван Болілий, Володимир Переляк, АНТВ.